Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
А, Ігор, у першому таймі ваша команда дуже гідно протистояла Хіту. Здавалося, що і як в першому матчі не дуже такий буде відкритий футзал, але потім ось розбігалися, роззабивалися. Що пішло не так у вас, не за планом?
Ну, знаєте, перед матчем я сказав своїм футболістам, що сьогодні буде на порядок важче, ніж в першому матчі. Не лише тому, що додавались збірники, додавались такі майстри, як Чернявський, Сірий. А команда «Хіт», я впевнений, після першого матчу зробила якісь висновки і в плані налаштування сьогодні «Хіт» вийшов зібраний з перших, з перших секунд, діяв агресивно. І так, як ви сказали, дійсно, нас десь вистачило на перший тайм, а от у другому вже майстерність гравців команди «Хіта» переважала, значно переважала. І, мабуть, результат, та не мабуть, а так воно є, закономірний. Десь, я б сказав би, такі необов'язкові сьомий-восьмий м'яч. Але в цілому вітаю «Хіт» з заслуженою перемогою.
Давайте трохи коротко підіб'ємо підсумки першого кола, першого етапу групового для вашої команди. Все ж таки ви були в першій лізі і потім піднялися в екстралігу, тому, як то кажуть, як можна оцінити цей перший етап?
Ну, як оцінити? Дивіться, зараз уже так картинка вимальовується. Я вважаю, що «Хіт» в цій групі буде першим. За другу сходинку будуть боротись між собою Клас та Харків. Нам залишається боротись за четверту сходинку з Черкасами. Що стосовно нас, ну, так як ви і сказали, перша ліга, все-таки, знаєте, от я взагалі вважаю, потрібно, дуже важливо притримуватись спортивного принципу. Для того, щоб іти в екстралігу, потрібно виграти першу лігу. Ми заявились в екстралігу, ну, обставини, розумієте, обставини. Перша ліга в цьому році взагалі не проводиться чемпіонат. Для нас цей сезон буде, знаєте, таким повчальним, і ми набиваємо шишки. Саме головне, щоб ми вміли терпіти і працювати з першої до останньої секунди. От як в попередній грі з Кластом я відмічав дії нашої команди в позитивну сторону. Сьогодні, сьогодні ні. Сьогодні перший тайм, на більше нас не вистачило. І гра з Хітом попередня. От таких ігр в нашому виконанні, якщо буде більше, ми будемо додавати, я вважаю, на протязі сезону і вже в майбутньому станемо більш міцнішим колективом.
Дуже дякую, удачі вам, побачимося.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.